Закінчується, тому давайте поговоримо про цю директиву. Тобто, що вона повинна містити, за її словами. До прийняття вищевказаного закону. Вищевказаний закон – це законопроект 12457, який поданий 30 січня 2025 року до Верховної Ради, зареєстрований про продовження терміну проходження людьми з обмеженою придатністю зі статусу ВЛК до 5 червня. Да? Тобто до прийняття вищевказаного закону ТЦК не застосовуватимуть перше штрафи, тобто за протермінування вже є позиції деяких ТЦК, що вони вважатимуть порушниками тих, хто особисто не з'явився, хоча на сьогоднішній день закон ще не змінено і особисто з'явитися на проходження ВЛК такого обов'язку немає, хоча законопроект вже це питання поправить, скажімо так, виправить. І перше, не застосовуватимуть штрафи, це дуже важливо, да? І хто не встигне пройти ВЛК до 5 лютого, та не оголошуватимуть їх у розшук. Тобто два питання.